Всім привіт! Мене звати Діма, і я сьогодні буду готувати два бутерброда. І в нас є інгредієнти для них. Ми будемо робити перший бутерброд. Беремо хліб. Беремо огірок, ріжемо. І в нас перший бутерброд готовий. Тепер у нас буде другий. Нам треба 4 штучки помідорів. І в нас готовий другий бутерброд. Смачного. Мам, масло не виходить.
Бутерброд Говерла вийшов у Дмитрика.
Це не Говерла. Це Вулкан.
А який?